Важливо насправді, ви не думаєте, що там хі-хі-ха-ха, ви вже дорослі дядьки, там п'ятнадцять років, тому я до вас звертаюся як до дорослих саме. Тому що Ю п'ятнадцять це не Ю тринадцять, не Ю чотирнадцять. Тому, шановні, дякую, що ви прийшли сьогодні на тренування. Хочу до вас звернутися з такою проблем, проблематикою, як поведінка футболістів на полі. До речі, я до вас звертаюся, Мак-, Макар зразу глянув, да, там на дружбанчика свого. До вас звертаюся не як там Перетурі, не як там батько там футболіста вашої команди, я звертаюся до вас як колишній арбітр, який займався цією справою сімнадцять років. Можливо, хто там знає, не знає. І тому я кожну вашу гру я дивлюсь не тільки як там болівальник, а як іще колишній арбітр. І останнім часом такі речі відбуваються, воно трошки не, не зовсім правильно. Мені здається, вам треба, може, підказати чомусь, і ви зрозумієте, що я хочу сказати. Дивіться, останні ваші збори в Вінниках, вам сподобалося там глобально, там більш-менш, прекрасно. А, гра Ніка, Ніка три нуль ви виграли, молодці. Був момент, один із ваших колег за п'ять секунд заробив фактично дві червоні картки. Це удар суперника рукою і потім удар ногою, да? Ви бачили це момент, да? Ну я по очах бачу, що всі, всі розумієте, про кого ми говоримо. Дивіться, вже червона перша за удар суперника, друга ногою. Фактично, людина, якби був арбітр, ну, більш досвідчений, була офіційна гра, людина отримає червону карту. Потім дисциплінарна санкція може бути три гри, п'ять ігор, плюс-мінус. Я от випадково подивився регламент ДЮФЛ України, да, в Києві приблизно те ж саме. За такі речі удар суперника рукою, мінімум, агрес-, це називається агресивна поведінка. Це на три гри. От людина гуляє, там вона грає, три гри вона пропадає. У вашому випадку, у вас людей зараз мало, да? Насправді. Людина, яка гравець основного складу, вона випадає на три гри, це добре чи ні, як ви думаєте? В дорослому футболі за такі речі накладається штраф. Макар може сказати, да, брат, фу-, професійний футболіст, накладається штраф, людина не заробляє гроші, приходить додому, жінка питає: Люба, а що ми там купимо? Він каже, нічого, сосиски будемо їсти, тому що нема грошей. А як? Ну, от пам'ятаєш. Це смішно, але насправді це так воно є. В дорослому, дорослому житті все це карається тільки грошима. В дитячому ми до вас намагаємося достукати, щоб ви не робили таких дурних помилок. Далі. У цього гравця був випадок, він просто бере і плює. Це здається турнір у Литві. Так я ще й помиляюсь, правильно?
Польща.
Литва. Я не пам'ятаю, з ким ви грали. Плювок. Що таке плювок? От я говорю, читаю регламент. От дивіться, я ж не видумав. Печатка, регламент. Плювок. Плювки у бік суперника, партнера по команді або сторонньої особи на п'ять ігор. Нормально?
Прекрасно. П'ять ігор людина курить бамбук. Його футболісти, колеги грають, а він дивиться там за полем і все. Друге питання. Неспортивна поведінка. Відкидка м'яча після свистка. Дуже часто у нас є один гравець, який любить це. Свисток і туди. Раз, м'яч полетів. Жовта картка, там може бути друга жовта картка. І знову ж таки може бути потім санкції якісь. Розумієте? Питання в чому? Ви вже дорослі дядьки, фактично, п'ятнадцять років. Говорю, якщо вас поставити в один ряд, ви будете більше, ніж я. Да? Не зрозуміло, скільки вам років. І ви робите такі дурні помилки. Це не помилки, це просто дитячі витівки в лапках. Воно вже в цьому віці воно вже не потрібно. Ви цими діями можете підвести свою команду. В першу чергу себе і команду. Як ви є гравцем команди, ви підводите, ви одне ціле, шановні. Команда хоче виграти, і тут раз вилучення, просто так. Ви підводите команду. Команда йшла до цієї мети, ви тренувалися на зборах, пригали через бар'єри, робили там прискорення, там, я не знаю, тренувалися, і тут одна просто дія, всі ваші зусилля зводить на нівець. Ну, це просто несерйозно. Далі. Подібні дії можуть викликати агресію з боку суперників. Це масова бійка, і невідомо, які будуть потім санкції. Масова бійка тут навіть там на десять ігор. Уявіть, у вас там бійка, людина пропускає чемпіонат. Просто через те, що вона там комусь там плюнула, там, засадила там. Були випадки у нас е- в Житомирі. Ну, то я не буду розглядати, там таке більш ігрове. Питання в чому? Якщо вам хтось не подобається на футбольному полі, ну, це буває, і симпатія, антипатія буває, але зробіть це розумно, це такий лайфхак, шановні. Зіграйте трошки жорсткіше в м'яч. І тоді людина відчує, що ви теж маєте характер. Не можна опускатися до рівня, вибачте, не хочу порівнювати якогось там жлобства, там, щоб плювати на когось там. Просто так бити, це не... Гра зупинилась, людина пішла, просто його вдарила ногою. Це не підходить. Для вас це не підходить. Ви, в першу чергу, представляєте місто Вишгород. І ви повинні відноситись з повагою до себе, в першу чергу, і до суперника. А не займатися балаганом на футбольному полі. Шановні. Ну, поважаючи себе, ви поважаєте інших, поважаєте тих батьків, які приходять, знімають, коли дощ, коли мороз. Розумієте? Проводять якісь репортажі. Для чого ми це робимо? Тому що ми живемо вашою, нашою командою. Нам ще це цікаво. І ми сподіваємося, що такі речі, ну, це взагалі не потрібно. Інколи бувають моменти, коли дійсно треба там порушити правила. Ви знаєте, фол останньої надії, ну це технічний фол. Буває, це всі, всі зрозуміють, це таке буває. Але от плювання, Непристойні жести. До речі, ще в нас є один футболіст, я зараз його не бачу. Да, оці фа- показує факи, бігає. Ну, що це таке? Це непристойний жест. Шановні, це теж п'ять ігор, будь ласка. Ну, просто так, суддя. Суддя побачить. І ще один момент, суддівський. Шановні, буквально одна хвилина. Судді, вони теж люди, вони не роботи, вони теж мають емоції. Якщо ви так себе ведете на полі, то вони до вас починають відноситися як до гопоти, розумієте? І повинні. І вони якось починають управляти. Є, є такий, такий метод управління, якщо команда ро- розбалансована повністю, не має управи, він знаходить одного гравця, більш агресивного, який веде себе непристойно, недисципліновано, він, він його видаляє з поля і управляє командою, управляє грою. Тому що завдання арбітра провести матч, щоб він закінчився фінальним свистком, а не була масова бійка, якісь інциденти і все на світі. Тому, шановні, думайте. У вас дуже багато ігор, всі можуть втомлюватись, але такі речі просто неприпустимі. Дякую за увагу. Це я хотів до вас довести з позиції арбітража. Арбітр не робот, арбітр теж може реагувати на ваші дурощі. Тому, сподіваюся, таких моментів буде менше. Все, дякую вам. Є якісь питання? Ну, може, щось там у вас буде? Підходьте, я вам розкажу. Все, завтра тоді чекаю вас. Дебют.
Привет.
Як